Вітаю всіх, мої дорогенькі. Україна, новий тиждень. 19, 20, ні, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ну, з 20 по 26, правильно я зрозуміла? З 20 по 26 жовтня 25 року. Україна і ЄС. Першу дивимося Україна. Що нам потрібно знати найголовніше по Україні? Ух ти! Починається якийсь совершенно новий етап в житті країни. <laughs> Да? Є щось обнулиться, щось піде з нашого життя, щось прийде нове в наше життя, колесо фортуни. Щось прийде те, що ми вже переживали, ті події, які ми вже колись переживали. Да? Никогда не было и вот опять, казав Чорномирдін. Вот никогда не было и вот опять. От таке ми будемо переживати. Воно нам здається вроде як нове, але це давно забуте старе. Хаос. Що нас ці карти говорять? Є те, на що ми не можемо вплинути, і нам остається тільки підстроїтись під ті події і під ту долю. Переговорів буде дофіга і більше. Да? Будуть приїжджати до нас, ми будемо кудись їздити, і все це переливання з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Карта води і карта води говорить про те, що, можливо, десь в якихось районах буде наводнення. Да? Будьте обережні, там, не знаю, дощі, ливні, в якихось містах, щоб не повторилось те, що було в Одесі. Що нам ще потрібно знати? Нами будуть маніпулювати, нам будуть брехати, нами будуть вкидати дуже багато брехні всякої, з нами будуть нечесні. Причому це у мене карта Євросоюзу, це такі самі ближчі країни, сама ближча підтримка наша. Да? Вони будуть юлить, брехать, маніпулювати, вони будуть боятися, боятися. А нам своє робити. А нам робити своє. У нас є заготовлена якась операція військова, але поки що ми її або притримуємо, або нема ресурсу для неї, або нам не розрішають, або ми самі не хочемо спішити. І це теж те важливе, що показують карти. Що нам ще потрібно знати? Обстріли будуть, летітиме. Робота запланована нашим ворогом, да, летітимуть і шахеди, і ракети. Тут нічого не поміняється. 24 на 7 летітиме і це, і це. І те, що менше, і те, що більше. Що нам ще треба знати? Війна.
Ну, ми теж будемо наказувати. Ми будемо наказувати і будемо довольні з цього. Ми будемо бити агресивні дії, да, по яких жидкостях, по НПЗ, газ, нефть, що там іще у них що тече, бензин. І по справедливості ми від цієї справедливості будемо отримувати задоволення, і в нас в цьому будуть перемоги. Ми битимем. Битимем. От сьогодні нічка теж була прекрасна. Я послухала новості в ленті. За кордон, да? Демократичний світ наш, наша підтримка, скажімо так, партнери, ведуть себе завжди, як обычно, як жертви. Карта дежавю і карта жертви. Давайте все притормозимо, давайте не будемо форсувати, давайте все поставимо на паузу, давайте не будемо спішити. Якісь поставки, які обіцялися в великих кількостях, можуть бути урізані нам із-за кордону, із-за чого ми будемо відчувати себе як жертви. Так, а що у нас там по ЄС? Що над ними? Літатиме щось? Чи над ними щось літатиме? Ну, чемодан з говном точно, наверное, пролетить. Якщо не на цій неділі, що буде, так на слідуючій. Я имею в виду самолёт Путіна, який будуть турецькі истребители сопровождать. А ми живемо в світі сюрреалізму, де терориста номер один, убийцу, кровосіся, <laughs> ну, як казав іще один известный персонаж, сопровождають на зустріч з головною людиною на планеті, да, турецькі истребители. Це просто сюр, який не міг навіть передбачити найбільш великий фантаст. Що буде в Євросоюзі? Євросоюз менжується, как бы чего не было. Давайте все притормозим і поставимо на паузу. Ой, бляха-муха. Щоб нас за це не наказали. Якісь бумажки будуть підписуватися, знову будуть збиратися, знову будуть вирішувати, бумаги підписувати. Що це за бумаги? Вони хоч що-небудь нормальне приймуть? Немає грошей для перемоги. Для війни немає грошей, немає ресурсів. Знову Євросоюз, карта дурак. У них царить хаос, понімаєте? Вони покорно схиляють голову перед подіями доленосними. Домовитись вони ні про що не можуть, грошей у них на війну, відкрите сопротивлення немає. Вони про це говорять, вони це признають. Перемогти в війні вони не можуть, у них немає ні людського ресурсу, ніякого ресурсу. І про це все вони будуть говорити. Дрони літатимуть.
На Євросоюз на цьому тижні буде інформаційна атака. От їх просто і псятиною, яка їх страшить, розочаровує і залякує, просто завалить Росія. Просто завалить. О, вони будуть всі під впечатленням, вони будуть всі розчаровані, налякані, будуть думати тільки про переговори. Ой, я в шокі. Да щось десь політає. Рашка, де щось політає. Дрони. Дрони. Рашка покаже свою силу. Десь щось політає над територією. Все, мої куколки. Такий у нас розклад на цей тиждень на ці питання.